Автор відомих українських пісень "Летіла зозуля", "Степом", "Біла хата" та інших Анатолій Пашкевич – уродженець міста Баранівки. Саме тому митці-земляки народного артиста України так глибоко цінують і пишаються його творчістю. Міський голова Баранівки Анатолій Душко зазначив, що незважаючи на економічні труднощі району, художня самодіяльність процвітає. І саме такі заходи мають спонукати до відродження духовності, культури, традицій і самобутності українського народу.
Такі заходи не можна недооцінити, їх треба проводити кругом. Потрібно, щоб приходила маса людей на такі заходи. І щоб ми пам'ятали, що не такі ми вже бідні і убогі. У нас величезні традиції, у нас величезна пам'ять, у нас величезна культурна спадщина.
Соціальний проект «Бібліоарткараван» діє з дві тисячі восьмого року і має на меті знайомити юне покоління житомирян із творчими особистостями і колективами міста та області, наголосила директор бібліотеки Ольга Лепілкіна.
Я так думаю, що не дивлячись ні на що, на оці електронні перезавантаження, на інтернети, на ці класи, інтернет-класи і так далі, все одно, не дивлячись ні на що, наші діти, вони розумні, вони мудрі, вони сприймають мистецтво, вони вміють бачити все, що їм потрібно від нього взяти, і вони на нього реагують.
У свою чергу, у відповідь на літературно-музичне дійство гостей з Баранівки, житомиряни теж привітали усіх присутніх музикою та піснями.